З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю не дати украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя і достатку, рідненький, щоб усі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
З Днем Незалежності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Міцніше, Україно, процвітай, нехай щасливим буде твій народ. Незалежна ти, не забувай, розвивайся і йди вперед. Нехай розвіє вітер над тобою хмари, що нависли, наче ніч. Я бажаю радості і спокою. На обіди подолаємо пліч опліч.
Ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави, молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.